Є базова станція, ось так вона виглядає. Сигнал можна купити у операторів або купити нашу базову станцію. Є така і для брендових навігаторів, таких як John Deere, Topcon, AGleader, Trimble та інші. Ми перевірили, John Deere'івська навігація встановилася на цю станцію. Протягом 2 годин без перерви не було жодного збою. Купуючи цю базову станцію, ви за сигнал не платите, вона ваша. Більше того, ми перевірили підключення до 10 одиниць техніки. Може підключатися в цій базовій станції. Це нова модель, доступна навіть до 100 клієнтів. Принцип роботи такий. Ви її встановлюєте в своїй базі або навіть вдома. Ця коробочка розташовується у кімнаті недалеко від роутера. Ось блок живлення, зовнішня антена. Тут ще йде в комплекті кабель для подовження. Зазвичай ми додаємо туди ще метрів 10, щоб вийшло в сумі 15 або 20 метрів. Але це обговорюється з клієнтами, і базова станція – це такий супутниковий сигнал, тільки у вас вдома. Вона вираховує похибку, яка стається в космічного сигналу. Він, коли проходить крізь шари атмосфери, затримується. Це, по суті, GPS-сигнал. Я трохи в теорію залезу, це годинник, там йде час на спутниках, купа їх, у всіх йде час, в антені також йде час, приходять сигнал порівнюється і тим самим визначається ваше положення. Через те, що сигнал затримується, відбивається від усього, чого завгодно, він дуже слабенький, відбувається, отже, це зміщення, чому воно плаває, то більш густі хмари, то десь там від стовпа відбилося від кабіни техніки. Базова станція робить корекцію, то є синхронізувати точність, виходить 1-2 сантиметри, тобто не 0 сантиметрів, все одно є похибка, але вона ну просто вкрай мала. І для агропромислового комплексу 1-2 сантиметри ні на що не впливають, тому отак виходить. При цьому там є невелика різниця, кожні 10 кілометрів додається ще сантиметр. Ми перевіряли на 50 кілометрів в радіусі, вона поширює, працює ідеально, навіть якщо ви дуже далеко від бази. У вас там точність 5 сантиметрів, цього також вистачить головою, тому що навіть якщо автопілот, він не строго відвідує від 5 сантиметрів, да, він там перетинає то сюди, то сюди, тобто у вас знову є висока точність. Якщо база для вас здавалась дорогою, в тому році це було дуже дешево, тому що за рік підписки можна було купити цю базу. На сьогоднішній день ціни починаються від $300 до 1000 доларів в рік. Ось, плюс треба розуміти, в чому різниця між вашою базою і купленим сигналом. В тому, що у купленого сигнала у операторів є якісь опорні точки, але не в кожному районі, як може вам здатися, їх там кілька. Сигнал розраховується між ними математично і так далі. З своєю базовою станцією проблем немає.